першого квітня відбувся конкурс, за яким кілька атракціонів, що належать до комунальної власності, були надані в оренду приватному підприємству. Конкурс передбачав певні умови.
Проведення капітального ремонту атракціонів за рахунок власних коштів, а також одержання державної експертизи та технічного свідоцтва до початку експлуатації атракціонів. І необхідна була наявність у орендаря спеціальних знань щодо безпечної експлуатації атракціонів, тобто посвідчення.
Приватний підприємець «Школьний», який став орендарем комунальних атракціонів, умови договору не виконав, вважає Віталій Купрій.
На даний момент ми бачимо, що жодного капітального ремонту цих атракціонів проведено не було. Вони представляють загрозу життю людей, тому ми, як правозахисна організація, ми зобов'язані втрутитися і розібратися в цій ситуації.
Повідомив правозахисник і про свої підозри щодо економічних зловживань з боку директора парку. Атракціони були віддані в оренду за суму близько ста тисяч гривень.
Але тільки за дві тисячі восьмий рік касова, касові виручка, доходи від цих, цих атракціонів, вони складали більше, близько трьохсот тисяч гривень.
До переліку орендованих атракціонів був включений і автодром.
Це комунальне підприємство «Міський парк відпочинку», воно вже орендувало до дві тисячі одинадцятого року електромобілі у приватного підприємства, і тепер він змушений покидати це місце і подавати до господарського суду позовну заяву з відшкодуванням неотриманого прибутку у розмірі близько ста тисяч гривень.
Приватний підприємець Валерій Крамаренко занепокоєний своїм становищем. Умови переглянутого договору підприємця не влаштовують.
Имел договора, долгосрочные договора, позволяющие мне иметь какую-то уверенность в завтрашнем дне. Вот. В этом году все договора расторгнуты. Вот, составлены договора на год, которые заставляют меня только предполагать, что ждет меня на следующий сезон и даже буквально на завтрашний день.
Наразі до автодрому привезли старі електромобілі, які планується відремонтувати та експлуатувати. А тим часом автодром не працює. І нові, і старі електромобілі стоять непорушно. Одні чекають на ремонт, інші – на вивезення.